Нещодавно натрапив на відео ось цього нібито американця, який ідентифікує себе як незалежний журналіст. Переглянувши кілька відео, я побачив, що незалежність з нього так і пре. Тож постарався вибрати для вас відео з більш помірною незалежністю. Термінові новини.
Breaking news, Trump has asked Zelensky if he can order a massive bombing campaign of Saint Petersburg and Moscow.
Трамп звернувся до Зеленського з проханням, чи може той почати масштабну бомбардувальну кампанію по Санкт-Петербургу та Москві. Президент Трамп надає Зеленському одну з найсучасніших видів зброї, зокрема ракети «Томагавк», які здатні досягти як Москви, так і Санкт-Петербурга.
President Trump is giving Zelensky some of the most advanced weaponry, including Tomahawk missiles, which are capable of reaching Moscow and Saint Petersburg.
Трамп заявив, що дозволить Зеленському завдати ударів по цих великих містах, щоб, за його словами, якнайшвидше закінчити війну.
And in order to get the war over with, as Trump says, he will be allowing Zelensky to strike these major cities. Putin's already addressed this, saying that if this happens, this is a declaration of war from the U S, as American missiles will be hitting Russian cities.
Путін уже прокоментував це, заявивши, що удар американськими ракетами по російських містах буде вважатися оголошенням війни з боку США. Трамп із свого боку наполягає, це не ескалація війни, а спосіб її завершення.
President Trump is not saying this is to escalate the war, but to get it over with. As Putin says that this would lead to World War Three.
Водночас Путін каже, що це може призвести до Третьої світової війни.
Zelensky and the Ukrainians have not commented yet, but have been asking for these weapons for a long time and have made it clear in the past if they are given the green light to hit deep inside of Russia, including Moscow, they will.
Зеленський і українська сторона поки що не коментували ситуацію, але вже давно вимагають таку зброю і раніше чітко давали зрозуміти, якщо буде дозволено бити вглиб Росії, зокрема по Москві, вони це зроблять. І тут між рядків можна прочитати: «О, мамма мія!» Трамп також заявив, що хоче, цитую, щоб Росія відчула біль і що це підштовхне її до переговорів, зменшивши підтримку війни серед росіян і створивши тиск на Путіна всередині країни.
Trump said that he wants Russia to, quote, feel the pain, and this will push them towards negotiations in making the war less popular back home for President Putin.
Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, що буде, якщо американські ракети почнуть бити по Росії.
Comment below what you think will happen with American missiles striking Russia, and make sure to follow for updates.
І не забудьте підписатися, щоб не пропустити оновлення. Якщо чесно, навіть не знаю, чи залишати вам посилання на нього, чи ви думаєте, що я не правий. Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях.